Отже, котельні, що живляться газом, готові виробляти тепло для опалення наших будинків. І це добре. А якщо газу чи, не дай Боже, світла не буде, як тоді обігрівати населення? Чи є у запорізької влади та виконувача обов'язки міського голови план Б? Дізнавалась наша кореспондентка.
Зима без тепла та світла. Такий сценарій цілком може очікувати Запоріжжя вже цієї зими. Як повідомляє секретар міськради Анатолій Куртєв, за таких умов більшість запоріжців будуть евакуйовані. Для тих же, хто залишиться у місті, будуть облаштовані пункти обігріву. Це найгірший сценарій, який днями озвучив виконуючий обов'язки міського голови.
Зима – це холод, а в місті немає ні тепла, ні світла. Зрозуміло, що з таких обставин більша частина людей буде евакуйована.
Звісно, секретар міськради нагадує, що є певні домовленості з Американським фондом розвитку на надання 24 мобільних котелень, що мають використати для обігріву лікарень, кілька генераторів, але для них тільки розробляється проєктно-кошторисна документація, та вже у вересні надано доручення про розробку механізму їх підключення. Містяни ж не дуже готові до евакуації.
Это не выход. Не выход. Почему я должен...
Це не вихід. Чому я мушу кудись їхати, втрачати роботу лише через те, що у нас хтось із влади не готується до зими? Я не знаю, який цей сезон буде. Це ж не від мене залежить. Ну а так якось утеплюємося. Квартиру, батареї, склопакети поставив. Евакуація через опалення. Я навіть не знаю, що відповісти.
А що ж в інших обласних центрах? Наприклад, днями львівський мер Андрій Садовий відзвітував про їхню підготовку. Зокрема, вже давно було розроблено альтернативну систему електропостачання для міськводоканалу, закуплені дрова, вугілля та буржуйки в промислових обсягах.
Ще ніхто дрова не відміняв, вони завжди рятують в складний час. Тож саме вугілля. Ми закупляємо дуже багато буржуйок, тому що вони єдині, що може лишитися, якщо інше не працює.
І це далеко не все. У місті Лева проводять зустрічі з головами ОСББ, керівниками управляючих компаній, комунальних установ, сформовані додаткові аварійні бригади, прокладено ще додаткових майже 6 кілометрів тепломережі. Та проводиться активна роз'яснювальна робота, що потрібно мати вдома, якщо не буде газу або світла.
Я вірю, що ми з честю пройдемо всі ці випробування, але я чітко знаю, береженого Бог береже. Запрягаємо сани влітку.
Та сама історія і в сусідньому Дніпрі. Мер міста роз'яснює механізми, які були заздалегідь розроблені у випадку непередбачуваних ситуацій.
А що в Запоріжжі роз'яснили містянам щодо прийдешньої зими, окрім можливої евакуації? Чи може закупили дрова або готуються роздавати буржуйки, як у Львові? Ні, люди вимушені питання вирішувати самотужки.
Ще придивлюємося на базарі якісь прилади, десь щось будемо.
Дуйчики, каміни. Надіємося, що світло буде.
Надіємося, що все буде добре, тут залишаємося, тому що ми переселенці з Оріхова сюди. Надіємося,
Не хочемо, щоб нас евакуйовували. Ми вже евакуювалися.
Дома є обігрівач, купили термобілизну. Це все. Будемо, ні, ну будемо сподіватися, що все буде добре.
Переїхали сюди, отак готувалися до опалювального сезону.
Ми не місні.
Да, ми тільки приїхали.
Що не так із Запоріжжям? Багатоквартирні будинки, зокрема ОСББ, теж самотужки готуються до зими. Ніхто їм буржуйок або тим паче генераторів не обіцяв.
Спасання утопаючих – діло рук самих утопаючих. В цьому випадку мешканці будинків до мене там звертаються, до моїх помічників з питанням порадити, як утеплитись, що зробити, що може придбати. Бо от старі будинки, ну, будинки старої забудови, там п'ятиповерхівки, якщо там не проведені роботи з модернізації електромереж, то електромережі, які там є зараз в наявності, вони просто не можуть не витримати того навантаження, коли люди там увімкнуть бойлери, якщо їм там їх повидають, увімкнуть обігрівачі. Тобто просто люди будуть сидіти без світла. Це, ну, в кращому випадку. Найгірший варіант – це просто може статись пожежа.
Виходить, голови ОСББ за цей період, не чекаючи чиновників, роблять набагато більше, ніж міська влада на чолі з Анатолієм Куртєвим.